Всім добрий ранок. Я сьогодні вихідна, хоча й понеділок. Бігу на Укрпошту зранку, потім зайду в Юск. А потім я ще хочу показати вам свої покупки, які я зробила останнім часом. Тож залишайтеся зі мною, ставте вподобайки, підписуйтесь та пишіть коментарі. Буду дуже всім вдячна. Так, в нашому невеличкому місті під Києвом відкрився не тільки Sinsay, але і K F C нещодавно буквально. Я ще не заходила туди, але сподіваюся, що зайду. Так, ну що, а ми з вами йдемо в Юск. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Це ще не відкритий, тож я піду далі. Поки Юск теж не відчинився, я піду, мабуть, вип'ю каву в K F C якраз. Зараз оберу собі каву. Що у нас тут є смачненького, але мені потрібно випити. Буду чекати свою каву, подивлюсь, що тут є.
Не, пока что мне, наверное, через урок. У меня вот эту хуйню написано,
Так, в очікуванні відкриття Юска п'ю каву, точніше капучино. Так, не встигла я сходити до Юска. Повітряна тривога масштабна по всій Україні, тож я з кавою зараз вертаюся додому. Може, пізніше вийду ще. Чекати якось під кафе. Скільки це буде, не знаю, на скільки годин затягнеться.
Всім ще раз привіт! Давненько я не робила ніяких оглядів, хоча купляю іноді речі, але не так багато. Так, і я хочу спочатку показати вам те, що я купляла в Waikiki навесні. Це ось такий светр. Він коштував десь чотириста п'ятдесят гривень, щось до п'ятисот. Ну, біленький, класичний, симпатичний, чому б і не купити. Тож я його і придбала. А зараз я хочу вам показати те, що я купила в нашому Sinsay. В Sinsay, який у нас відкрився нещодавно. Він невеличкий, але приємно, не треба нікуди їхати. Все тут п'ять хвилин мені йти до цього магазину. Ось така футболочка. Вона така звичайна. Отак, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Акція на неї була, тож я придбала по дому бігати. Так, футболочка Sinsay. У мене ще є одна покупочка. Це ось такі штанчики сірого кольору. Так, емочка у мене. Вони теж зовсім недорогі, десь двісті двадцять гривень. Вони звичайні, на резинці внизу. Так, ну, трохи, може, тепленькі для літа, але якщо прохолодна погода, то можна. Ось такі сірого кольору. Зараз я ще покажу вам, як вони виглядають. Так, і того за футболочку і штанці я віддала всього триста дев'яносто сім гривень.
Мені здається, це дуже вигідно. Так, і ще я була в Епіцентрі, і у мене такі невеличкі покупки. Це, це моя слабкість. <laughs> Це різні органайзери, а їх там в Епіцентрі дуже багато. Оцей коштував, тут декілька відділень, десь тридцять чи сорок гривень. А вони є в різних кольорах. Хто для чого може його використовувати. Я один взяла на роботу, один залишила собі додому. Так, ось такий бокс невеличкий. Він щось теж десь вісімдесят гривень коштував. Невеликий для овочів. Ну, або теж можна використовувати хто для чого. Їх там <laughs> теж, я ж кажу, дуже багато різних розмірів, в різних кольорах. Тобто дуже зручно. Так, ще з Епіцентра. А органайзер ось такого плана. Він подвійний. Тобто його можна відчиняти з обох боків. З цього ось такі там відділення. Так, а органайзер, до речі, це для всяких дрібниць, для шиття. Тут намальовано прям <laughs> для чого. Так, і з іншого боку теж відчиняється. Ну, так само відчиняється. Господи, де тут що? І такі самі відділення. Бо у мене все так не дуже багато всього, але, як то кажуть, що де лежить, іноді не знайдеш. А так все сюди поклав, і буде і порядочок, і можна швидко знайти, що треба. Так, органайзер рекомендую, але він дорогенький, десь дев'яносто гривень він коштував. Так. І ще давно я дивилася на це, на цей органайзер. Це органайзер ось такий для взуття. Він подвійний, тож можна сюди ставити, можна ще зверху. Так, а коштував він в Епіцентрі недорого. Я два взяла. Два десь по п'ятдесят п'ять гривень або по шістдесят п'ять. Ну, щось таке. Ось так. І взуття буде дуже зручно у вас розташоване в шафі.
Я взяла білого кольору, хоча є там і інші кольори темні. Ну, у мене шафа білого кольору, тому, звісно, я і придбала такий. Красиво виглядає і недорого. Ще не пробувала, як воно буде. <laughs> Так, їдемо далі. Це з Епіцентра. Ну і копійка. Я там буваю часто. І ось такий засіб для прання. Це капсули Лінор, гранулки. Вони м, дуже класно пахнуть. І я ще теж його не спробувала, не використовувала, але а, вони дуже економні. Можна їх кидати прямо в барабан пральної машини і буде дуже пахнути. Ну, принаймні так всі кажуть, тому я її купила спробувати. Але запах тут щось таке неймовірне. Да, дуже класно пахне. Є там різні, різні аромати. Я взяла ось такий, ванількою пахне, дуже приємно. А так там десь три чи чотири різних є аромати. Я брала, коли в копієчки була на цей засіб, на ці гранули знижка. І я брала за сто вісімдесят десь гривень, а зараз він коштує, цей Ленор, в капсулах десь двісті двадцять гривень. Ну, трохи зекономила, <laughs> що й дуже приємно. Тож, м-м, дуже пахне, буду використовувати. Так, ще. А ще я придбала, ну, теж я вже його використовую, це ось такий піновзбивач ручний, він на батарейках. Дуже зручно, коли треба зварити каву, а я п'ю каву з молоком, то можна раз, спенили молочко і зробити таке капучино, а-ля капучино в домашніх умовах. Дуже класно, я використовую, мені подобається. А теж я брала в копійки, коли була акція, десь сорок гривень, ну, тридцять дев'ять і дев'яносто. Ось так. Ось такі у мене були покупочки. Насправді я купляла іще щось, але ну, зараз вже не буду це показувати. Ну, наприклад, я купляла ось таку форму для випічки пасок, але, на жаль, я її так і не використала. Не випікала в цьому році я паски. На жаль, бо я працювала в цей день і накануні, В общем, ось такі у мене були покупки. Так, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Буду дуже вдячна всім за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!